Два заклади первинної медико-санітарної допомоги Черняхівської та Корнинської селищних рад отримали по одному електромобілю MG4 Electric для виїздів сімейних лікарів.
Війна не дозволяє нам десь з обласного бюджету і з державного бюджету повністю забезпечувати наші медичні заклади різних ланок. І дуже велика вдячність нашим міжнародним партнерам, зокрема, це спільна програма Міністерства охорони здоров'я та The World Bank про передачу електромобілів. Вони точно є на гарантії. Певний проміжок часу, я не знаю, скільки гарантія на ці автомобілі.
7 років. 150 тисяч кілометрів.
7 років. Да, доїхали, вистачило запасу ходу.
Да, все нормально.
Тому супер.
Машина дуже хороша. Зарядка, все подвели, зробили. Заряд на 300 до 380 кілометрів. О. Ну, будемо дивитися, як вона в сільській місцевості буде працювати.
Алла Виговська, директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги Черняхівської селищної ради, говорить, що цей автомобіль дозволить вчасно надавати допомогу маломобільним людям.
Це буде третій, скажімо, один автомобіль вже майже не виїзний. У нас задекларовано в нашому центру 15 тисяч населення. Тобто всі медичні послуги, які має надавати лікар, вони будуть більш, скажімо, доступні для наших пацієнтів.
Валерій Станіславчук, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Корнинської селищної ради, розповідає, що 5,5 тисяч населення зараз обслуговує один автомобіль.
Практично обходились тою старенькою нивою, якої колеса відпадали, і все, і вона не проходила техогляд, ми не могли ні в Житомир приїхати. Тому практично і лікувальний заклад, і населення громади це відчувало відсутність санітарного транспорту.
Анжеліка Нестерчук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.